Тільки сонечко зійде, зазирне в вікно світанок. До вікна ми підійдемо і промовимо: "Добрий ранок!" Доброго дня вам, любі малята, хлопчики милі мої і дівчата. Щирою посмішкою я вас вітаю. Доброго настрою на весь день бажаю. Діти, я сьогодні отримала лист від киці.
Тілі-ділі, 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 тілі-бім. Загорівся кицин дім. Цап біжить з відром старим. Біжить курка з помелом, поросятко з решетом, півень з ліхтарем одним. Тілі-тілі, тілі-бім.
І не в змозі вони нічим допомогти киці. От вона нас і запрошує до своєї казочки, щоб ми їй допомогли, врятували дім. Малята, допоможемо? Але перед подорожжю скажіть, будь ласка, як називається ця казочка? Вірно, казка називається "Кицькин дім". Закривайте оченята, а я паличкою чарівною змахну і в казочку всіх нас перенесу. 1, 2, 3. В чарівну казочку нас паличка перенеси. Ось ми з вами і у казочці. Дійсно, горить палає кицин дім. А давайте ми з вами пригадаємо, як ми повинні діяти в такій ситуації.
Якщо я бачу вогонь і дим, то дзвоню 101. Викликаю пожежників.
А поки пожежники їдуть, потрібно нам самим вирішувати цю проблему. І для цього нам потрібно виконати завдання від вогника. Отже, перше завдання. Відгадай загадки. Коли вогнище палає, він гасить його допомагає. Із піщинок наш дружок. Здогадались? Це пісок. Буває хмаринкою вона, сніжинкою буває. Буває, як скло, крихка, тверда, та більше рідкою буває. Найважливіша в пожежного зброя. З нею завжди іде він до бою. Вода, вірно.
Пожежі ліквідує і всіх людей рятує, бо він мужній, добрий і також хоробрий. Так, це пожежник. Але вогонь ще не вгасає, щось пожежників немає.
Якщо я бачу вогонь і дим, то дзвоню 101. Викликаю пожежників.
Друге завдання від вогника. Вам потрібно знайти і показати те, що потрібно пожежнику для його роботи. Але вогонь ще не вгасає, щось пожежників немає.
Якщо я бачу вогонь і дим, то дзвоню 101. Викликаю пожежників.
Третє завдання від вогника. Заспівай пісеньку і допоможи пожежникам якнайшвидше приїхати до місця займання.
Це пожежна, це пожежна нам миготить. Це вона, як мак червона, вулицею мчить. Це пожежна, це пожежна нам миготить. Це вона, як мак червона, вулицею мчить. Іу, іу, їдьте сюди мерщій, на верхівці каштана котик мій. Михтять, михтять, вогники блим-блим, гудуть сирени голосом гучним. Це пожежна, це пожежна нам миготить. Це вона, як мак червона, вулицею мчить. Це пожежна, це пожежна нам миготить. Це вона, як мак червона, вулицею мчить. Біп, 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 швидко шлях звільни, бо життя рятують всім щодня вони. В місті десь вогонь зайнявся, часу не гай. Ти пожежну на дорозі чемно пропускай.
Це пожежна, це пожежна нам миготить. Це вона, як мак червона, вулицею мчить. Це пожежна, це пожежна нам миготить. Це вона, як мак червона, вулицею мчить. Іу, іу, їдьте сюди мерщій, на верхівці каштана котик мій. Михтять, михтять, вогники блим-блим, гудуть сирени голосом гучним. Це пожежна, це пожежна нам миготить. Це вона, як мак червона, вулицею мчить. Це пожежна, це пожежна нам миготить. Це вона, як мак червона, вулицею мчить. Це пожежна, це пожежна нам миготить. Це вона, як мак червона, вулицею мчить.
Молодці, діти! Ви справилися зі всіма завданнями від вогника. Звучить сирена. Отже, їдуть пожежники на машині приборкувати вогонь.
Хто пожежником працює, той завжди людей рятує. І дорослих, і малих, і старих, і молодих.
Ось і загасив пожежник вогонь. Радіє киця, радіють і інші звірі, і дякують пожежнику. Бажаємо вам, малята, щоб ви не забували правила пожежної безпеки і завжди пам'ятали, якщо я бачу вогонь і дим, то дзвоню 101. А ми прощаємося з вами, діти. До нових зустрічей!